Усім привіт! Сьогодні ми говоримо про Марселя Дюшана. І спершу я хочу поділитися фотографією з особистого архіву. Це пісуар, а це я. І ми разом в одній із найвідоміших галерей світу Тейт у Лондоні. Як може бути пісуар в одній із найтоповіших галерей світу? Сьогодні все розкажу. Марсель Дюшан – французький та американський митець, що захоплювався шахами і також стояв у витоків дадаїзму. Я не можу вам сказати про те, що Марсель Дюшан створив неймовірну кількість творів за своє життя, але тим не менш, їх варто називати знаковими. Тому наступного разу, коли ви побачите, що в галерейному просторі виставляється золотий унітаз від Мауріціо Кателана, або ж якщо ви побачите на знімках чи пригадаєте, що Джеф Кунс виставляв в музеях пилосос, то знайте, що тут є ідейний натяк та натхнення на Марселя Дюшана. І, звісно, починати говорити про таку постать можна лише зі скандалу, і про нього я вам розказую. Справа в тому, що Марсель Дюшан відправив на виставку Салону незалежних ось цю картину, яку назвав «Оголена жінка, що спускається сходами». Він не приховував, що надихався він хронофотографією Едварда Мейбріджа. І коли картина з'явилася спершу в каталозі, то члени журі відчули певну незручність стосовно того, а чи може ця картина бути представлена публіці. І потім журі вирішує, що Марселю Дюшану потрібно злегка натякнути, що, ну, принаймні назву в картині варто змінити, тому що навряд чи ви побачите чітко на цій картині жіночі образи, тим паче оголеної жінки, і тим паче розпізнаєте жінку, яка спускається сходами. Вони просять братів Марселя Дюшана попросити змінити назву для цієї картини. Марсель Дюшан, не говорячи ні слова, викликає таксі, їде до місця, де мала би відбуватися виставка, забирає картину, привозить додому і потім настільки ображається на всю тодішню публіку та членів журі, що вирішує, що картина не має експонуватися в Парижі, а вона має поїхати до Америки. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році він експонує картину на виставці у Нью-Йорку. Звісно, тодішня публіка, яка теж була звикла до доволі класичного живопису, трохи скептично сприйняла цю роботу. І один із тодішніх журналів навіть написав, що ми гарантуємо винагороду тому, хто знайде і покаже нам жінку на цій картині. Але Дюшана така критика не турбувала, тому що він вже був готовий представити публіці свій новий винахід «Ready-made». Ready-made – це такий напрямок у мистецтві, де е, речі, які належать до загального вжитку, Представляються в музейному просторі, оскільки їм надається інакша цінність, культурна. Деякі з його робіт ви можете побачити ось тут, але, звісно, перлиною цих всіх шедеврів є його пісуар. Отже, що робить Марсель Дюшан по приїзду до Нью-Йорку? Він іде до найближчого магазина сантехніки, купує цей пісуар, відносить до себе в майстерню, перевертає його на дев'яносто градусів і робить там важливий підпис «Р. Мат», начебто ініціали автора цієї роботи, хоча е, тут така гра слів, то адже в англомовному перекладі це слово означає просто дурень. І він відправляє цю роботу на виставку. До речі, до членів журі цієї виставки входить і сам Марсель Дюшан. Але про те, що ця робота належить йому, він не сказав, звісно, нікому. І між членами журі починається скандал. Як можна допустити це мистецтво до показу публіки? Звісно, роботу не допускають, і ображений Марсель Дюшан покидає членство в цьому комітеті. Та протест Дюшана на цьому не завершився. Він вирішує, що роботу е, потрібно показати публіці. А як це зробити, якщо не в галерейному просторі? Він просить свого товариша, фотографа Альфреда Стігліца, сфотографувати цей пісуар, і вони розміщують цю фотографію в журналах. Згодом оригінал цієї роботи було втрачено, але Марсель Дюшан виготовив декілька копій, які ми можемо наразі знайти у декількох відомих галереях всього світу. Як прокоментував сам Дюшан популярність цього твору, він сказав, що я ж бурнув публіці просто в обличчя цей пісуар, вони почали ним захоплюватися. І ще одна відома його фраза, що мистецтво стає мистецтвом лише тоді, коли сам митець його так називає. Я маю бути абсолютно відвертою з вами, тому я мушу розказати вам іще одну історію, в якій Марсель Дюшан представлений як шахрай. Дослідники знаходять все більше і більше фактів, чому Марсель Дюшан не міг зробити цього редімейду. По-перше, говорять, що немає свідчення, що Марсель Дюшан надавав цей пісуар для виставки. По-друге, той бренд, який випускав цей пісуар, на той момент не мав у виробництві і у продажу саме цієї моделі. Ну і по-третє, це є лист, який писав Марсель Дюшан своїй сестрі з наступним текстом. Уяви, одна з моїх подруг надіслала на виставку як скульптуру порцеляновий пісуар і підписалася там псевдонімом Річард Мат. І цією жінкою була поетеса та художниця німецького походження баронеса Ельза фон Фрейтаг Лорінгховен. Мені, звісно, не хочеться вірити в те, що Марсель Дюшан міг присвоїти собі чуже, та врешті-решт, якщо цей твір дійсно належить авторству цієї мисткині, то про це має знати увесь світ. І ще один відомий твір авторства Марселя Дюшана – це «Мона Ліза», але не просто «Мона Ліза да Вінчі», але з вусами. Чому Марсель Дюшан зазіхнув на такий твір мистецтва? Вся справа в тому, що він хотів пожартувати над цим культом захоплення цією картиною, особливо французами, тому що навіть є такий термін джокондизм – це таке надміру Обожнювання одного твору мистецтва. Можливо, це був його натяк на те, що не варто звеличувати лише одну Джоконду. У дві тисячі сімнадцятому році цю картину було продано за шалену суму – шістсот тридцять одну тисячу і п'ятсот сотень євро. Ось такий він найвідоміший бунтар в історії мистецтв, який дав зелене світло усім іншим митцям і просто кричав наступним поколінням про те, що ви можете створювати в мистецтві все, що вам заманеться.